Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитися таке питання, чому в тебе проблеми? Дивіться, якщо у вас в якійсь сфері, можливо, в кількох сферах, якісь проблеми, і ти не розумієш причину виникнення цих проблем, або що треба зробити, щоб їх уникнути, можливо, є якась причина, одна єдина, можливо, кілька. Отже, будемо дивитися таке питання, чому в тебе проблеми? Нагадую, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. І подивимось сигніфікатор, для кого цей розклад. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка повна ідей, зараз якась ідея в неї, і стоїть людина на виборі, як її реалізувати. Так, зараз в даному моменті, можливо, ні, але от-от ще сьогодні якийсь апатичний такий стан був, от нахлинули якісь думки з минулого, саме неприємні. Так, але людина швидко взяла себе в руки і, дивіться, сповнилась енергії, ну, вміє, як старається керувати своїм настроєм. Так, людина в цілому сонячна, тепла, несе всім добро, але й коли це потрібно, може постояти за себе. Людина, яка прагне миру, ні з ким не любить сваритися, яка прагне перемог, так, і завжди працює з розумом. Можливо, хтось за вами шпигує, стежить. Так, людина сімейна, щаслива в своєму особистому житті. І, дивіться, не зовсім задоволена тими результатами, які отримує. От працювала, працювала, або змінились пріоритети, або взагалі очікували більшого результату. Отже, чому в тебе проблеми? Давайте подивимось. Чому вони виникли в одній сфері чи в кількох? Чому? Через яку причину у тебе проблеми? Так, чому в тебе проблеми? Так, раніше ти була сповнена емоцій, приємних емоцій, врівноважені емоції були в тебе в душі. Але щось трапилось, якась неприємність, хтось, дивіться, це крадіжка, злодійство, от щось трапилося, у всіх по-різному, бо це загальний розклад. Можливо, дійсно щось вкрали, можливо, ідею, можливо, вкрали там сумку, наприклад.
ту саму, кошти якісь і так далі. Тобто щось було зроблено нечесно по відношенню до вас, важко вам було це прийняти, або ви взагалі маєте багато обов'язків. Так. І до вас проявляється людина з подаруночком. Проявилася. Це лицар Пентаклів. По пентаклям телець, діва, козиріг або не обов'язково, тобто людина, це ще не зовсім зріла людина, яка тільки працює, вчиться набувати майстерності, хоче набути майстерності, як заробляти кошти, оточити себе матеріальними благами. Так, і трапилась якась, а ну, що це таке? Угу. Да, якась неприємність, ви відстоювали себе, але дивіться, карта йде бідності. Карта бідності, і тут ніжність ні до чого, дитинство. От якось виповзло. Можливо, хтось, людина вам з дитинства знайома. Або така ситуація вже в дитинстві була, можливо, у ваших батьків може бути таке. Так, чому в тебе проблеми? Ну так, хтось маніпулює. Якщо ви не помітили хто, то розбирайте. Якщо це чужі, це одна річ, а якщо люди, які вам знайомі, яких ви допускаєте до себе, так, люди, які постійно знаходяться в вашому оточенні, знають всі ваші секрети. Так, і порада. Дивіться, проблеми можуть бути тому, що ви себе нагрузили, дуже велику відповідальність взяли. А можливо, виконуєте занадто багато обов'язків свої і ще чиїсь на себе взяли. Так, чому в тебе проблеми? Ану, давай. Так, ви на виборі. Ідея. Угу. Хочете обрати правильний варіант, правильну ідею, яка приведе вас до фінансової стабільності, такої, як забезпечення фінансово повністю вся сім'я щаслива, але ж обов'язків тут багато у вас. Так, по правосуддю вам ідуть подаруночки і проявлення. По пажу кубків це 18-35 років юнак, чоловік, який по чашам емоційний, чуттєвий, хоче бути романтичним. Так, давай, чому ж у тебе проблеми? Ану, покажіть карти, чому проблеми?
Чому проблеми? Так, люди, які проявляються з подаруночками, ось людина якась сварка відбулася чомусь, так, посварилися, не той результат вам обіцяли. А можливо, людина пообіцяла один результат, вийшов зовсім інший. Дивіться, тут десятка пентаклів, повністю фінансово стабільна сім'я, тобто ви очікували цей варіант, але отримали значно менше, 7 пентаклів. Ви давно працюєте з своїм розумом, обдумуєте все добре, судите строго, але справедливо, по справедливості, добре все зважуєте. І дивіться, ви балансуєте. Ви балансуєте. Угу. Можливо, дві роботи. Так, успіх вас чекає. Ну, давайте подивимося. Так, пораду, як уникнути цих проблем? Порада, як уникнути цих проблем? Знову ви випадаєте, як уникнути цих проблем? Так. Як уникнути? Угу. Так, тут дивіться, багато чому проблеми, да, є у вас проблеми навколо вас, але ви занадто багато переживаєте, ви себе ще й накручуєте, ви навіть додумаєте проблеми там, де їх немає. Так, трапляється, з усіма трапляється, з кимсь менше, з кимсь більше. Це життя. Щодня може щось траплятися і приємне, і неприємне. Бувають такі моменти. Але не концентруйте свою увагу, дійте по-новому, не так, як ви раніше діяли. Так, беріть в руки своє життя, ви ним повністю керуєте, по сонечку вам іде цей успіх, удача, щастя. Беріть все свої руки, йдіть в нове. Позбавляйтеся оцього негативу. Навіть по трійки мечі це не довготривала карта. Так, неприємна, але шанс виходу у вас з нього буде. Навіть не шанс, а ви вийдете з нього. Концентруйте увагу. Дивіться, оце як дві карти. Негатив, наприклад, і позитив. То концентруйте увагу на позитиві. Та, негатив легше на негативі, ми завжди його прокручуємо в голові, але старайтеся ну, тривалий час, якийсь місяць, два. Постарайтеся, от ви помітите, наскільки налагодиться життя. Постарайтеся концентрувати свою увагу виключно на позитиві, хай на маленькому, там вам вступили місце, там вас підвезли, там вам достало щось скидочкою і так далі. Тобто найменший якийсь позитивний успіх, концентруйте увагу на ньому. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.